Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Сивець Богдан Олександрович народився 30 квітня 2003 року у селі Бережнівка Кобеляцького району. Навчався у військовому коледжі сержантського складу Військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. 24 лютого 2022 року направлений для подальшого проходження військової служби до Житомирської 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Командир відділення зв'язку взводу управління, командир мінометної батареї десантно-штурмового батальйону військової частини А-0281. 21 квітня 2022 року загинув поблизу населеного пункту Довгеньке Ізюмського району Харківської області від отриманих поранень. Похований в селі Бутенки Полтавського району. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. У воїна залишилися батько, мати, троє братів. Пам'ятаємо, вічна слава герою!